Вітаю тебе на занятті з корекції. Сьогодні пропоную тобі перетворитись на справжнього детектива. Уяви себе справжнім детективом, який може сфотографувати все. Якусь річ, подію, предмет тощо. Але фотографувати можна протягом однієї хвилини. Тож треба все запам'ятати. Запам'ятай, що на фото. Давай відшукаємо, що ж ми будемо запам'ятовувати. Уважно запам'ятай фото, яке зробив наш фотоапарат. Точно запам'ятав чи запам'ятала? Давай перевіримо. Що на фото? А якого кольору цей предмет? На чому стоїть качечка? Якого кольору трикутники на барабані? Звіримо відповіді. Тож на фото качка. Вона жовтого кольору. Качка стоїть на барабані. А трикутники на барабані червоного кольору. Цікаво, скільки правильних відповідей тобі вдалося дати? Що ж, давай спробуємо ще разочок. Чудо фотоапарат зараз нам щось сфотографує. Уважно запам'ятай, що у нас на фото. Перевіримо. Тож, що на фото? Який предмет? Якого кольору кабіна? А які фігури зображено на кузові? Якого кольору трикутник?
Якого кольору квадрат? Звіримо відповіді. Тож на нашому фото машина. А яка це машина? Легкова чи вантажівка? Так, це вантажівка. Якого кольору кабіна? Червоного. На кузові зображені такі фігури, як трикутник та квадрат. Трикутник синього кольору, а квадрат фіолетовий. А у нас з'явилася ще одна картинка. Запам'ятаємо її, роздивись її уважно, щоб запам'ятати всі деталі. Перевіримо твою пам'ять. Хто на малюнку? Якого кольору хусточка на голові колобка? Які дерева ростуть позаду колобка? А хто літає над колобком? А яка ще тварина є на малюнку? Звіримо відповіді. Тож на малюнку колобок. Хусточка на голові колобка біла в червоний горошок. Позаду колобка ростуть дерева, ялинки. А хто літає над колобком? Метелик. Тож яка ще тваринка є на малюнку? Звичайно, це кріт. Що ж, і тут все чудово. Зовсім простеньке завдання. Добре роздивись та запам'ятай все, що бачиш на малюнку.
Перевіримо. Скільки фігур на малюнку? Яка фігура зеленого кольору? Якого кольору квадрат? Якого кольору прямокутник? А яка фігура синього кольору? Як вона називається? Чи все вдалося згадати? Перевіряємо. Тож, скільки фігур на малюнку? 4. Яка фігура зеленого кольору? Так, це круг. А якого кольору квадрат? Жовтий. Якого кольору прямокутник? Червоний. А яка фігура синього кольору? Це фігура овал. Що ж, мені здається, що ти зміг або змогла перевірити свою пам'ять на відмінно. Всі молодці! Добре справилися з цим чудовим завданням. Тож я тобі дякую за твою увагу і вітаю! Ти пройшов тест на справжнього детектива. А я з тобою прощаюся до нових зустрічей. Гарного тобі дня!